Четверту позачергову сесію селищної ради провели в позитивному робочому настрої, активно обговорювали питання порядку денного, які знайшли підтримку депутатського загалу. Про затвердження програми соціально-економічного розвитку Ставищенської селищної громади Ставищенського району Київської області на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки доповів заступник селищного голови Микола Говорун. Селищний голова Володимир Кошинський запропонував до уваги депутатського загалу питання про затвердження програми територіальної громади селища Ставище з підтримки ветеранів Другої світової, воїнів-інтернаціоналістів, солдатських вдів, воїнів А Т О, ветеранів праці, їх громадської організації з надання фінансової допомоги у дві тисячі шістнадцятому році. Також Володимир Якович говорив про затвердження програми «Турбота» Ставищенської селищної ради з підтримки інвалідів, громадян, діти яких загинули під час участі в бойових діях в Республіці Афганістан, учасників ліквідації аварій на ЧАЕС першої та другої категорії, багатодітних та малозабезпечених сімей селища Ставище на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки. Запропонував селищний голова на затвердження і програму щодо відзначення державних свят, пам'ятних дат, Дня селища та інші представницькі цілі на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки. Інженер-землевпорядник селищної ради Володимир Василюк говорив про затвердження програми з регулювання земельних відносин на території Ставищенської селищної ради на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки, а також про погодження прийняття в комунальну власність територіальної громади селища Ставища адміністративної будівлі, що розташована за адресою селища Ставище, вулиця Червоноармійська, десять. Голова комісії з питань регламенту, депутатської етики, законності, правопорядку, інформації з питань місцевого самоврядування Світлана Пекельна запропонувала на затвердження регламент роботи Ставищенської селищної ради сьомого скликання. Проголосували депутати і за штатний розпис виконавчого апарату Ставищенської селищної ради на дві тисячі шістнадцятий рік, який запропонував до уваги селищний голова Володимир Кошинський. Прийняли також і проект бюджету селища Ставище на дві тисячі шістнадцятий рік. Доповідач – головний бухгалтер Галина Надобенко. Із земельними питаннями виступив інженер-землевпорядник селищної ради Володимир Василюк.